Неймовірна. Я крем-брюле. Я крем-брюле.
Цукерки «Принцеса Малинка», крем-брюле і не тільки зібралися на сцені Запорізького театру імені Магара на передпрем'єрному показі дитячого спектаклю «Солодка-солодка казка». За сюжетом усі персонажі – інгредієнти майбутнього торту, але деякі з них порушують рецептурну концепцію, що має погіршити смак святкового блюда. Проте за допомогою маленьких глядачів казковий фінал стає позитивним, а чарівний торт виходить просто бездоганним.
Така смачна, весела казка про солодощі. Їх, мабуть, обожнюють і діти, і дорослі. Тут є і шоколад, і цукерки, і рафаелка. Сюжет дуже простий, як на дітей. Ми робили ставку на музику, танці, на візуальний якийсь ряд, тому що діти обожнюють, коли все змінюється.
Головними героями новорічної казки обрані солодощі, адже саме вони передають безцінну святкову атмосферу, ділиться акторка Анна Акішина. Її роль принцеси Малинки є чи не головною у виставі, адже саме вона є розпорядницею свята зі створення торту.
Звичайно, як у кожній казці є деякі моменти, які будуть дуже цікаві, і за цього розвиток сюжету і взагалі ми дійдемо до фіналу, також цікаво і непередбачувано. Завжди в свята треба чекати на щось гарне, солодощі це завжди приємне, це присмак свята, і не потрібно про це забувати ні маленьким, ні дорослим.
Готували програму вистави ще 3 роки тому. Тоді показати її дітям не вдалося через карантинні заходи, спричинені пандемією коронавірусу. А у 22-му році робота театру була обмежена через війну. Попри це, митці переконані, що незабаром зможуть тішити дітей у глядацькій залі.
Найголовніше, хотілося б, щоб у такий складний час діти мали можливість десь відпочивати від таких жахливих подій, особливо в місті Запоріжжя. Але, на жаль, те, що відбувається, воно десь обмежує. Мені здається, як мамі, що зараз нашим дітям саме не вистачає добрих емоцій, віри у дива, спокою якогось, щоб вони десь трошечки відчули той мирний час колись, який був.
Актори Запорізького музично-драматичного театру імені Магара сподіваються, що безпекова ситуація дозволить їм показати солодку-солодку казку маленьким запоріжцям вже найближчим часом. Вадим Сорвін, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.